Якщо у вас є кіт, то ви звикли до його невизначеності. Я зараз про ситуації, коли він, наприклад, відчайдушно шкрябає двері, щоб його пустили, ти йому відкриваєш, а він думає або сидить думає, або йде взагалі геть. Важко зрозуміти, що в нього на думці в ці моменти, але це аналогія, і, по суті, ми інколи теж робимо так само. Так от, сьогодні постарайтесь відстежити, що на думці у вас, коли двері, по суті, відкриті, але йти ви не наважуєтесь. Обов'язково задайте собі питання, що мене зупиняє переступити цей поріг, що мені заважає зробити крок до реалізації своїх планів і амбіцій, чому я сумніваюсь. Дуже важливо зрозуміти, що змушує вас сумніватися. Період очікування не повинен затягуватись, і ви повинні розуміти, що, по суті, двері відкриті, нічого вас не зупиняє, крім власних якихось думок, тривожності і сумнівів. Треба виходити із зони комфорту. Така порада на день сьогодні.